Сьогодні у відео поговоримо про двох кумів. Виявилося, що Олександр Усик наразі перебуває в Україні. Ба більше, він був на бойових позиціях, де підтримав наших героїв. Здається, всі через це щасливі, а сам Сашко іще й вдарив по ворогу з міномета. У той же час стало відомо, що бій за статус абсолютного чемпіона світу між Василем Ломаченком та Девіном Хейні в Україні не покажуть. Ми отримали пояснення щодо цього від офіційного транслятора Мегого. Також невдовзі класними новинами нас може потішити український топ середньої ваги Сергій Дерев'янченко. За даними мексиканських медіа, свій наступний бій 37-річний українець може провести з Хайме Мунгією. У свої 26 років мексиканець провів уже 41 бій і виграв абсолютно всі. У середньому за свої 10 років кар'єри він проводить більше 4 боїв за рік. Це космічний показник для боксера топ-класу. Для порівняння, Сергій почав кар'єру на рік пізніше і провів за цей час лише 18 боїв. Хайме Мунгія – це, безумовно, один із топових боксерів середнього дивізіону, але відомий передусім завдяки успіхам у вазі нижче. Будучи ще бійцем другої напівсередньої ваги, Хайме завоював пояс WBO та впевнено його утримував. Чого варта лише перемога над Садамом Алі в четвертому раунді.
Red, white, and blue. Munguia with that right hand cock. Drops him with the left hook, and it is over.
Зважаючи на характер уродженця Феодосія, також активну манеру мексиканця, я припускаю, що це буде дуже захоплююче видовище. Хайме Мунгія – це мексиканський стиль, націленість на атаку, вихід на середню дистанцію, з якою можна потужно розбивати, а ще часта зміна кутів, з якої боксер завдає атак. При цьому Мунгія не цурається розбивати пузіко опонента. Зріст у 183 см дозволяє працювати здалеку і в башню, проте сам Хайме доволі пластичний, завдяки чому може комфортно боксувати практично під будь-яким кутом. Не скажу, що потенційний противник Сергія демонструє бокс унікальної краси, проте справжнє рубілово – це його тема, тому має бути захоплююче. І я вважаю, що це має бути ідеальний бій як для українця, так і для мексиканця. Адже якщо поглянути на це з точки зору Хайме Мунгії, це потенційно дуже хороший скальп для нього. Адже Мунгія – це топ-боксер середнього дивізіону, але поки що без поясу. Перемога над боксером рівня Дерев'янченка дозволила би йому мати претензію вже й на чемпіонський бій. Щодо українця, то поразка Карлосу Адамесу в грудні 21-го дещо віддалила його від топів цього дивізіону. Але Сергій хлопець амбітний, і навіть зараз в 37 він усе ще точно хоче претендувати на чемпіонський поєдинок. І перемога над Мунгією – це був би хороший аргумент, адже мексиканець – це реально топ-боксер у цьому дивізіоні. Один із перших, якщо не перший найсильніший боксер у цьому дивізіоні після чемпіона, після Головкіна. За попередньою інформацією, бій Дерев'янченко-Мунгія може відбутися 10 червня. І дуже хочеться, щоб він відбувся, адже це може бути чи не остання драбина для Дерев'янченка для здобуття чемпіонського титулу. Боксерський мер Києва Віталій Кличко наразі перебуває з офіційним візитом у США. І як він сам написав, він там випадково зустрів свого брата Володимира.
Зараз, знаходячись в Вашингтоні, робимо все для того, щоб доносити позицію, що стосується підтримки України серед конгресменів, сенаторів, важливих політичних діячів відносно подальшої підтримки, надання допомоги Україні, тому що іноді чуємо різні думки з різних політичних партій. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки були і залишаються головним і надійним партнером України в протистоянні проти Росії. І в цьому напрямку вкрай важлива підтримка. Також Європейський Союз дуже, дуже близько працює з Сполученими Штатами. І тут, в Сполучених Штатах, ми відчуваємо цю підтримку, яку потрібно для України.
Саме час почати робити український спорт кращим, адже найкращий спортивний сайт України «Трибуна» оголосив про нові вакансії, зокрема, новинаря. Працювати можна з будь-якого куточку світу, де є інтернет. І ця робота точно для тебе, якщо ти любиш бокс, але так само тямиш і в інших видах спорту, а також шукаєш своє місце у провідному спортивному медіа України. Тож подавайся на роботу вже зараз. Усі посилання та контакти залишаю в закріпленому коментарі. У березні про травму руки і як наслідок операцію повідомив топовий український проспект надважкого дивізіону Владислав Сіренко. Але наразі Влад потроху оговтується, тому ми розпитали його про стан здоров'я і також подальші плани щодо виходу в ринг.
Стосовно мого нинішнього стану здоров'я, я почуваю себе на відмінно. Вже пройшло 1,5 місяці з моменту операції. Моя рука почала функціонувати на всі 100%. Я почав тренування, потихеньку застосовую руку, відновлюю. Стосовно термінів, лікарі рекомендують від 3 місяців до півроку. Так як я випереджаю графік, можливо, це буде трошки швидше. Стосовно планів, моя найголовніша задача зараз – це відновитися на 100%, відновити свою спортивну форму і бути готовим до бою. Я сподіваюся і дуже хочу до кінця року провести як мінімум один поєдинок.
Без бою Ломаченко-Хейні в Україні. Офіційний транслятор подій від Top Rank в Україні компанія Мегого не буде транслювати бій за статус абсолютного чемпіона світу між Василем Ломаченком та Девіном Хейні. Ми звернулися до прес-служби компанії щодо коментаря на цю тему. Ми поставили три питання. Перше – щодо офіційної позиції медіасервісу Мегого щодо нетрансляції цієї події. Друге – про те, чому Мегого не вийшли з офіційною комунікацією щодо цього. І третє – щодо можливої компенсації коштів передплатникам сервісу, які хочуть побачити цей бій, але не зможуть цього зробити. Публікуємо відповідь від Мегого. Кожне повідомлення, відповідь або коментар на офіційних сторінках медіасервісу Мегого в соціальних мережах – це офіційна позиція компанії, яку бачать всі та часто цитують ЗМІ. Так відбулось цього разу, і це не вперше. Згадаємо, наприклад, повідомлення про видалення контенту виробництва РФ.
про який ми заявили саме через наші соцмережі, без прес-релізів та гучних заяв. Коротко та чітко. У випадку, про який ви запитуєте, ми свідомо обрали саме такий формат комунікації, аби не акцентувати окрему увагу на події. Вважаємо, що ця тема не має бути гучно піднята в інфопросторі. Коли в країні повномасштабна війна, є важливіші повідомлення. Відмова від показу цього бою є принциповим рішенням спортивної редакції медіасервісу. Олександр Усик підтримав Збройні сили України, відвідавши позиції українських військових. Із фото в соціальних мережах стало зрозуміло, що Сашко десь разом із нашими козаками. За словами одного з бійців, боксер разом із військовими навіть перечекав кілька прильотів. Проте, як бачимо зі світлин, Усик почувається цілком щасливо. Та й сам Сашко зарядився позитивними емоціями, вгативши по ворогу.
Скажи что-нибудь. Все, побіжали? Все, а тепер додому. Все, тікаємо, біжить, біжить, все, побігли. Давай, давай, вперед, вперед, вперед. Швидко. Швидко, швидко. Давай, давай. Быстро, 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 быстро. Ну, Саня, як відчуття, Саня? Yes. Ну що, хлопці, тут зібрались найкращі люди, які боронять Україну. Що можемо сказати? Нью-Йорк наш.
Нью-Йорк наш, наступний Крим, Донецьк.
Ростов і Таганрог.
І Белгород.
Кубань – це Україна.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Попереду травень, значить, будуть топові поєдинки, тому обов'язково підпишіться і вдарте по дзвіночку, аби не пропускати усі наші нові ролики. Побачимось, друзі!